Сука, він такий шлепер. Ну, Трамп. Ну, бо він банальний. Що мене вбило дуже сильно, це про карти. У вас немає карт. Ну, всі ж знають, да, що Трамп у нас любитель, він супер-мега переговорщик. Я камінаутну зараз. Мені здавалося, що він реально кльовий переговорщик. Ну, не з нами, але взагалі. Ну, він ж досяг чогось в житті. З точки зору, мабуть, якоїсь там золотої молоді, він, мабуть, дійсно крутий. З точки зору, ну, пацанів з України, ну, лашпед. От, і те, що я був Володимир Олександрович стримався і не дав йому по хавалу, от, то це просто от велика стриманість, хоча Бог його знає. Фішка в тому, що Трамп дуже сильно от прям <clears throat> обесцінював то, що ми зробили. Він сказав: ви без нашої зброї ніхто. От, тобто воює не українці, українки, а зброя. Дуже би хотілося, аби ви усвідомлювали, що оцей сценарій він був заздалегідь прописаний. Там не було щось такого, що Зеленський був неправий, чи ще якась біда, ніфіга. Все було прописано до того, ми вже стали жертвами цих подій. Я почитав майже всі коментарі в Фейсбуці під сторінкою Трампа і Білої хати. Я не рахував всякі там підтримки Трампа, бо я її просто не бачив. Тупо офігезно.